Сьогодні у чоловіка боротьба ще з одним кущем шипшини. Я такого ще в житті не бачила. Подивіться, що воно таке. Ширина, я думаю, що самого коріння десь 60 сантиметрів. Якщо брати оці гілки по оту, ось оту, то це, мабуть, всі метр 50 займе. Ну, метр 20 точно. Я такого коріння ще в житті не бачила. О, лопата для порівняння. Оце весна у нас почалася. Переможне сафарі у мого чоловіка. Нарешті він позбувся цього кореня. Вже й танцював на цьому корені. Але ми перемогли. Як і переможе наша країна.